Том сказав тобі закрити рота, і якщо ти цього не зробиш, він тобі вріже. Хто такий Том? Це мій уявний друг. Сьогодні у нас історія про те, як уявний друг дівчини руйнує стосунки. Всім привіт! Мене звати Даша. Ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх на українську мову і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, заварюйте собі мівінку. Або якщо хочете чогось похрумкати, то не заварюйте. І погнали читати історію. Але спочатку я уточню деякі деталі. Чи підписались ви на мій канал? Чи поставили лайк? Чи натиснули на дзвіночок? Якщо ні, уявний друг Том прийде за вами. Чи поганець я за те, що попросив мою дівчину припинити втягувати її уявного друга Тома в наші стосунки? Отже, коли я познайомився з Сарою, я думав, що мені неймовірно пощастило. Вона розумна, весела і просто чудова. Ми разом майже рік, і все було цілком нормально, доки я не дізнався про Тома, її уявного друга. Спершу я думав, що це жарт, коли вона говорила «Том каже, що ти смішний», або «Том думає, що варто замовити піцу». Мені здавалося, що Том – це просто внутрішній жарт, і я легко це ігнорував. Але нещодавно Том наче став нашим незваним терапевтом. Одного вечора ми мали серйозну розмову, і тут вона каже «Том думає, що ти перегинаєш». Я тільки дивився на неї і думав «Супер, тепер нас троє у стосунках». Тож я запитав її, чи могла б вона залишити Тома поза нашими розмовами. Вона виглядала розчарованою і пояснила, що Том був її опорою роками. Зараз вона майже не розмовляє зі мною, і, схоже, Том теж незадоволений. Тож, чи я поганець за те, що попросив її відпустити Тома? Чи мені просто доведеться миритись з моїм невидимим суперником? У нас є оновлення, але давайте трішки поговоримо. Як ви думаєте, хто такий Том? Коли він з'явився і чому він з'явився? Особисто я думаю, що, можливо, вона так виражає свої емоції, і вона боїться, що її цей хлопець якось не підтримує, і тому вона каже, що це не моя ідея, це від ідеї Тома. На всякий випадок, якщо що, щоб не бути винуватою чи щось таке. Читаємо оновлення. Виявляється, це навіть дивніше, ніж я очікував. Після того, як я прочитав всі ваші коментарі, особливо ті, де ви пропонуєте брати з Тома орендну плату або подарувати йому дівчину, я зрозумів, що настав час для серйозної розмови з Сарою про Тома. Отже, ми сидимо, я обережно натякаю, що роль Тома в наших стосунках, можливо, трохи перебільшена. Вона спершу сміється, а потім виглядає серйозною і каже: мабуть, настав час розповісти тобі правду про Тома. Я думав, вона скаже, що Том – це просто веселий образ із дитинства. Але ні. Виявилось, що Том був не просто уявним другом. Він був її хлопцем у старшій школі.
Так, ви правильно все прочитали. За її словами, справжні хлопці були розчаруванням, і тоді вона придумала ідеального партнера, який завжди підтримував її і був поруч. І якимось чином Том залишався з нею, навіть коли вона почала зустрічатись з реальними людьми. Тепер я розумію, що, мабуть, змагаюся з уявним хлопцем зі старшої школи, ідеальним в кожному сенсі. Вона запевняє мене, що Том – це просто спогад, але я не можу не думати, що змагаюсь з кимось, кого неможливо перевершити. Поки я спробую змиритись з цим третім колесом, але якщо я ще раз почую її тихий шепіт «Дякую, Том», то я точно втрачу контроль. Це кінець історії. Оновлень поки що немає. Чекаємо, може, ще якісь подробиці з'являться, а поки почитаємо, що пишуть люди. Є ймовірність, що вона страждає від важкої стадії марення і потребує психіатра. Це не є небезпечним, але це точно не передбачувано. Наступний коментар. Більш вірогідним є те, що вона використовує його як тактику маніпуляції. Будь-які розбіжності у ваших стосунках закінчуються тим, що Том завжди має вирішальний голос. Спойлер, він завжди буде на її боці. Ха-ха, так, Том, безперечно, найкращий чоловік в її житті. Присягаюсь, він ніколи не сперечається з нею. Тут хтось пише, протягом багатьох років я думала, що я дуже дивна людина, але потім зайшла на цей сайт. Господи, я нормальна. Для мене це звучить як механізм подолання. Том говорить те, що вона не може сказати, використовуючи його як щит. Це те, про що я казала, що вона ніби боїться говорити щось своєму хлопцю і тому прикривається Томом, щоб, можливо, він її не міг ранити чи образити. Maybe baby. Згоден, це нагадує мені, як я був молодшим і намагався висловити щось, що у стосунках мене не влаштовує, прикриваючись, що це ніби думка моїх друзів. Наприклад, я міг піти до друзів, засмучений через щось, що сказала моя колишня, і всі б мені сказали, це просто неприйнятно і жахливо. Потім я повертався додому і казав своїй колишній, мої друзі думають, що ти погано ставишся до мене, або щось в цьому роді. Ця тактика повільно руйнувала мої стосунки. Зрештою, мені довелося серйозно поглянути на себе і зрозуміти, що мої страхи і небажання брати на себе відповідальність за власні бажання, потреби та почуття лише шкодять та підривають мої стосунки. Та, звісно, треба брати на себе відповідальність за власне життя, бажання, свої думки, не соромитись і не боятися критики. Якщо вас даже критикують, ви можете не звертати на це увагу. Завжди можете сказати «не нравиться», а мені нравиться, <laughs> і все. Пишіть в коментарях, як ви реагуєте на критику, а ми побачимося з вами зовсім скоро.